Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді мультимарочний мультисистемний офлайн-сканер Thinktool Lite два від компанії Thinkcar. До речі, приблизно десь рік тому ми з вами знімали огляд на його попередника, тобто просто Thinktool Lite. І, до речі, це був доволі класний сканер, який мені дуже сподобався. І, як бачите, пройшов рік і компанія Thinkcar випустила другу версію. Отже, давайте також із нею ознайомимось і порівняємо із попередньою моделькою. Окей, друзі, отже, вже традиційно почнемо із комплектації. Як бачите, сканер поставляється в ось такому пластиковому жорсткому кейсі. Якщо ми його відкриваємо, то тут бачимо з одного боку, власне, самий сканер, який є пристібнутий ось такими ремінцями. Відповідно, з іншого боку в нас є ще ось такий відділ, де в нас зберігаються аксесуари. В першу чергу це є інструкція з експлуатації, також листок, де вказана комплектація. Далі кабель зарядки, в принципі, стандартний ю ес бі А на Type-C. І далі ще цікаві адаптери для того, аби була можливість працювати з бі ем дабл ю F-шасі, ті, які використовують Ethernet або ду ай пі, він ще називається. Отже, маємо такий перехідник для підключення сканера. І ще, бачите, тут є окремо під кабель Ethernet, власне, самий кабель Ethernet та D-Link адаптер, який дозволяє перейти з Ethernet на ю ес бі-шку. До речі, раніше в попередньому Lite один такого не було, це все починалось вже із дорожчих мастерів, наприклад, ось таких, які в зовсім іншому ціновому сегменті. Далі давайте розглянемо самий сканер. Отже, як бачите, він виконаний на базі планшета на Android, звичайно, що має сенсорний дисплей. До речі, дисплей в порівнянні із попереднім Lite один зробив великий крок вперед, отже, він набагато контрастніший та має кращу картинку. Взагалі без проблем працює на вулиці навіть у сонячний день. Сенсор також, звичайно, що вже ємнісний, а не резистивний, тобто реагує на торкання, а не на натискання. Самий планшет, як бачите, має протиударний корпус, який пристосований для жорстких умов в автосервісі. Позаду є ось така підставочка, сама підставка в нас металева, але при цьому прорезинена. Відповідно, якщо, наприклад, ви покладете його на капот або на дах автомобіля, то нічого не подряпається. Ось тут є спеціальне місце, так звана парковка для ві сі ай-ки, тобто ви її не загубите, вона має своє місце. Сама ві сі ай-ка в нас безпровідна, тобто це підключаємо до автомобіля. Сканер, планшетик беремо в руки і не маємо ніяких дротів, бігаємо навколо автомобіля, під капот, назад і так далі. Це також є дуже зручно. Тут в нас є два ю ес бі порта, один ю ес бі Type-C, який використовується для зарядки пристрою, і відповідно ю ес бі Type-A, який використовується, по-перше, для підключення додаткових модулів, про це далі, а також є можливість підключати сканер до персонального комп'ютера для перекидання даних, наприклад, скріншотів. Також зверніть увагу, що ось тут у нас є два динаміка, відповідно є можливість відтворювати звук. Це стосується як попереджень різного роду, так і наприклад, відтворення відео на YouTube, тому що така можливість тут також є. Якщо говорити про характеристики самого планшету, то, мабуть, також було б цікаво подивитись їх у порівнянні із попереднім Thinktool Lite. Отже, тут, як бачите, в нас вже більш новіший процесор ем те вісімдесят три шістдесят п'ять, при цьому у нас двічі збільшена як оперативна, так і постійна пам'ять. семидюймовий дисплей проти шестидюймового, який був на попередньому лайті. А от акумуляторна батарея, як бачите, дещо зменшена, тому що Lite два має шість тисяч міліампер годин порівняно із шість тисяч триста міліампер годин на першому лайті. Їдемо далі. Стосовно діагностичного функціоналу, також є багато змін у другій версії в порівнянні із першою. Отже, давайте по черзі. Найперше, що кидається в очі, це те, що в нас відмовились від слота для додаткових модулів, який був в першому лайті. І таким чином у вас вже немає можливості підключати ті модулі, які мали connection на слот, але при цьому все одно п'ять модулів є можливість підключити до Lite два, але використовуючи або ю ес бі А підключення, або Bluetooth підключення. Як бачите, найважливіші модулі в нас збережені. Єдине, що вам необхідно буде мати версії не ось такі слотові. Ось дивіться, наприклад, термопринтер від першого лайту, підключення на слот, а в нього є такий самий аналог теж від Thinkcar, але із підключенням на ю ес бі. Відповідно, такий принтер ми сюди без питань підключаємо. Те ж саме, наприклад, буде стосуватись і осцилографа, тому що там було два варіанти. Один, який підключався на такий слот, другий, відповідно, також на ю ес бі. Єдине, що ви не зможете підключити, це Thermal Imager або тепловізор, тому що він мав виключно підключення на слот і, відповідно, до Lite два ви його не підключите. З іншого боку, той тепловізор є доволі недешевий і часто люди обирали купувати не тепловізор від компанії Thinkcar, а, наприклад, якийсь окремий Type-C-шний тепловізор, який можна підключити до звичайного смартфона. Їдемо далі. Наступна суттєва відмінність полягає в тому, що в нас змінилась кількість сервісних функцій, і у Lite два їх кількість тепер становить тридцять чотири штуки, в той час як у звичайного Lite вона становила двадцять вісім. Тобто тут у нас є певна плюшка. Також є плюшка, і, яка стосується нашого ві сі ай. Тобто, як бачите, у Lite два він виглядає ось так. У Lite першого він виглядав доволі таки подібно, так? Тобто це майже той ж самий форм-фактор, але різниця не тільки в тому, як вони виглядають, а і у їх функціоналі, тому що у Lite два додались два нових протокола, це є CAN F D та D U I P, або Diagnostic over Internet Protocol, які раніше були доступні тільки у дорожчих мастерах. Відповідно, ми бачимо, що частково функціонал з дорожчої лінійки починає переходити на дешевшу лінійку, і це, звичайно, не може не тішити. Окей, друзі, давайте спробуємо підключити сканер до автомобіля. Як завжди, моя піддослідна Фабія. Отже, беремо ві сі ай-ку, вставляємо її в діагностичний роз'єм. Вона традиційно вже пропікує. Отже, далі обираємо діагностику. Тут є можливість обрати марку вручну, але давайте скористаємось автопошуку. Відповідно, зараз відбувається підключення самого планшету до ві сі ай-ки, після чого буде вичитаний ВІН-код, і вже по ВІН-коду буде визначено, що конкретно це за автомобіль.
Далі обираємо Health Report, при цьому відсканується весь автомобіль, тобто всі блоки, всі системи, всі помилки.
Є, автомобіль сканується. Зверніть увагу, що швидкість сканування в першу чергу залежить не від сканера, а від автомобіля, від того, наскільки швидкісні шини даних він використовує для спілкування. Також зауважте, що як для Lite один, так і для Lite два недоступна топологія шин даних і блоки відображаються просто у вигляді списку.
Є, автомобіль відсканувався, всі системи, помилок, як бачите, немає, так, тобто дванадцять систем, дванадцять блоків було знайдено, ні в одному немає помилок. Також є можливість робити звіт про помилки, ну зараз це трошки безмістовно, бо власне їх немає, але ось так би він виглядав, цей звіт, його можна конвертувати в пі ді еф, роздрукувати або відправити комусь на e-mail, наприклад, клієнту або собі на, скажімо, робочий комп'ютер. Далі, якщо зайти в конкретний блок керування, то відкривається меню блока керування. Давайте для прикладу зайдемо в двигун. Отже, як завжди, нас вітає інформація про блок керування, так, тобто тут всі його іденти, каталожні номери, він-коди і так далі, і так далі, в залежності від блоку. Потім відкривається саме меню. Як бачите, для ВАГа воно доволі таки велике, але в принципі це стандартні функції. Отже, давайте швиденько по ним пройдемось. Отже, є можливість читати помилки, які зараз відсутні, і відповідно стирати помилки. Також є можливість передивлятись стоп-кадри, так, тобто це є ті умови, при яких виникли помилки. Воно тут теж підтримується, просто зараз помилок немає. Є можливість дивитись датастрім. До речі, датастрім тут абсолютно повноцінний. Отже, по-перше, у нас є можливість пошуку. Наприклад, якщо мені потрібен, скажімо, тиск в рейлі, то я так і пишу pressure. У мене з'являються тільки ті параметри в реальному часі, які мають те, що я тут в пошуку написав. Отже, шукаємо fuel pressure, фактичне, задане, натискаємо ОК і бачимо всі ці значення. Зверніть увагу, що є можливість це все відображати у вигляді графіків, є можливість ці графіки накладати, так, тобто декілька параметрів на одну систему координат. Ну, давайте, наприклад, зараз виведемо на екран сенсори положення педалі акселератора. Ось вони два. Так, натискаю на педаль. Відповідно, бачимо, як синхронно міняються значення із двох сенсорів положення педалі. Зверніть увагу, що шкали тут, звичайно, що адаптивні, так, тобто в нас ось ці значення будуть не постійні, а залежати від мінімум-максимум. Менше з тим, все це гарно працює. Також зверніть увагу, що є можливість обирати розмірність, так, тобто в даному випадку мегапаскалі, кілопаскалі, бари. Якщо б мова йшла, наприклад, про температуру, то там було б градуси Фаренгейт або Цельсії. Якщо говорити про запис, то також немає проблем. Тобто зараз у нас пишуться параметри в реальному часі. Це насправді є дуже зручно, тому що часто треба робити заїзди і щось ловити саме під час руху. Відповідно, вам не потрібен помічник, тобто ви кладете запис, їздите, тестите, потім натискаєте на стоп, зберігаєте цей запис.
Після чого маєте можливість все це гарно передивитись вже в боксі з кавою і нікуди не поспішати, не створювати аварійних ситуацій. Їдемо далі. Також, звичайно, що доступний тест виконавчих механізмів, коли ми можемо щось запустити. Ну, наприклад, там, не знаю, для даної системи можемо запустити контрольну лампу свічок накалювання. Отже, натискаю запуск. І, відповідно, ми бачимо, що вона в нас засвічується. Так, зараз блимає. Натискаємо стоп і, звичайно, що воно пропадає. Ну, таким чином можна запускати багато різних виконавчих механізмів. Це вже залежить від системи та її складності. В даному випадку ми маємо змогу, наприклад, запустити клапан рециркуляції, помпу охолоджувача Е Г Р і так далі, і так далі, і так далі. Також зверніть увагу, що в нас доступні адаптації, ну, наприклад, запуск регенерації, прописування кодів інжекторів і так далі, і так далі. Знову ж таки, залежить від конкретної системи. До речі, варто відмітити, що всі ці нюанси можна робити з меню блока керування або з окремих сервісних функцій, які є виділені в головному меню. Ми про них говорили, що для даного сканеру їх доступно аж тридцять чотири. Звичайно, що доступні кодування, так, тобто є можливість записати попереднє кодування і потім його кодувати. Для деяких блоків в нас кодування розписано, тобто має помічника. І ми не просто з вами там обираємо одинички, нулі або якісь цифри, а можемо обрати конкретну опцію і поставити присутня вона або не присутня, або вибрати з варіантів. Для інших блоків це є недоступно, це скоріше залежить не стільки від конкретно сканера Thinkcar, а від того, наскільки відома база ось цих всіх кодувань і наскільки вона портується з дилерського Одіса. Тобто ось про що йшла мова. Зараз я зайшов в дев'ятий блок, це є блок керування бортовою мережею. І тут кодування, як бачите, все повністю розписано, тобто є кожен байт, в кожному байті є якісь біти, і є пояснення, за що відповідає кожен із цих бітів. Відповідно, ви все доволі таки юзерськи можете накодувати. Як бачите, кожен біт підписаний, що він робить, за яку опцію відповідає. Таким чином, це все відбувається доволі таки непогано. Але кажу, що це доступне не для всіх блоків, і це не проблема Thinkcar або лаунчу, або якогось іншого сканера. Просто питання в тому, наскільки є на даний момент відомої інформації по тому чи іншому блоку від компанії ВАГ. Також приємний момент, тут присутній онлайн-логін, тобто, як ви знаєте, для багатьох блоків, для того, аби виконати якусь певну процедуру, необхідно надати код доступу, оцей Access Permission, де треба ввести якийсь спеціальний код. Цей код далеко не завжди є відомий, в деяких випадках сканер його підказує, в даному випадку, як бачите, ні. І саме для цього в нас є так званий онлайн-логін, тобто зараз сканер стукається на сервер, бере каталожний номер блока керування і після цього витягує з сервера ті логіни, які могли би підійти для конкретного блоку керування. Відповідно, можна пробувати різні.
Бачите, перший не підійшов, другий підійшов. Відповідно, вже можна з цим блоком працювати і робити якісь хитрі процедури, для яких потрібен логін. Також, друзі, важливо відмітити, що тут є і деякі онлайн-функції, які теж непогано працюють. До них, по-перше, відводяться так звані введені функції, які працюють для ВАГ-групи. Отже, в чому суть? Справа в тому, що є багато різних опцій, які можна проробити в дилерському Одісі, і при цьому це є не просто якась процедура, а це є так звана введена процедура, тобто сканер повністю веде нас по процедурі, дає підказки, що робити, куди лізти і що натискати. Це насправді є дуже потужна штука. Отже, натискаємо старт. Зараз я обрав повністю свою фабію, тип двигуна і так далі. Відповідно, далі він нам пропонує введені функції по різним блокам керування. Давайте, наприклад, зайдемо в блок керування двигуном. І, власне, тут є купа різних функцій, наприклад, там сервісна регенерація, скидання значень самонавчання по сенсору кисню і так далі, і так далі. Ну, наприклад, є прокачка паливної системи, яка, до речі, має запускатись кожен раз після, наприклад, заміни паливного фільтра або розгерметизації паливної системи. Отже, тут у нас є повністю всі підказки, звичайно ж, це буде англійською, але менше з тим інформація є, в принципі, з нею можна працювати. Отже, у нас тут є доволі чіткі інструкції, що треба робити, як має стояти автомобіль на нейтралі, на паркінгу, температура, ще якісь інші умови. Як бачите, тут є опис самої процедури, що зараз буде активований паливний насос протягом трьох хвилин, при цьому залишок палива в баці в нас становить тридцять сім літрів. Відповідно, натискаємо далі. Тепер запуститься паливний насос і буде постійно проганяти дизель по магістралям, і таким чином в нас буде видалятись повітря з системи. Отже, чому це дуже корисно? Тому що є багато різних процедур, які виконуються, ну не те щоб складно, але і з певними умовами. І часто буває так, що діагностичний сканер вміє зробити цю процедуру, тобто апаратно він може це зробити, але умови якісь не описує. Відповідно, процедура нас далі не пропускає, тому що, наприклад, немає ще достатньої температури, або автомобіль не стоїть, наприклад, в паркінгу або в нейтралі, або двигун має працювати, або не має працювати. Є якісь умови, про які ми не знаємо, і сканер нам про них не каже, і відповідно тому процедура не проходить, хоча фізично сканер в стані її виконати. Власне, для того, аби не мати таких проблем, і були придумані введені функції, які вже доступні у Thinktool Lite два, що, звичайно, не може не тішити. Також до онлайн-функцій відноситься ще і онлайн-кодування. Отже, тільки що я вам показував звичайне офлайн-кодування, але насправді є можливість робити це і за допомогою онлайна. Отже, зараз обираємо кодування однієї системи. Тут давайте виберемо той ж самий нуль дев'ятий блок. І зараз сканер постукається на сервер, де заб'є номер каталожний нашого нуль дев'ятого блока, тобто блока керування бортмережею.
І покаже нам доступні варіанти кодування для цього блока. Отже, на перший погляд не дуже зрозуміло, на що це потрібно, але справа в тому, що часто на ВАГ-групі, коли ви замінюєте блок керування, і якщо ви попередньо оригінальне кодування старого блоку не записали, або, наприклад, блок повністю здох і вже не було можливості його записати, то у вас можуть бути проблеми із тим, щоб новий або вживаний блок покласти в машину, тому що як тільки ви його підключите, є такі блоки, які одразу занулюють кодування. Тобто ось все це довге кодування стане нулями, і якимось чином його просто вгадати у вас не дуже то вийде, тому що ви ж розумієте, скільки тут є різних комбінацій. Відповідно, тоді, не маючи дилерського Одіса з онлайн-доступом, на допомогу приходить Thinkcar, який має онлайн-кодування, який стукається на сервер і достає хоча б декілька можливих кодувань. Відповідно, у вас, ну, принаймні, якась частина кодування вже автоматично з'являється. Можливо, тут ще не всі опції будуть правильно закодовані саме під ваш автомобіль, але менше з тим, у вас вже не нулі, ви вже маєте із чим працювати і решту вже можете вручну доробити. А, можливо, цей функціонал не повністю розкривається на моїй Фабії, тому що вона є простенька і вже не така нова, але на автомобілях новіших ця штука іноді дуже сильно виручає. До речі, ось ці три останні опції, про які я казав, онлайн-кодування, введені функції та онлайн-логін, не працювали рік тому, коли я знімав огляд на Thinktool Lite. Там була проблема із авторизацією на сервері, через що всі ці онлайн-опції не працювали. Ми тоді писали у підтримку і все ж таки все це пофіксили, і вже, ну не знаю, десь півроку на Lite першому також це все нормально, без проблем працює. І ви також можете тут онлайн кодувати, витягувати онлайн-логіни та користуватись введеними функціями по ВАГ-групі. Мабуть, далі не буду заглиблюватись у стандартний діагностичний функціонал сканера, тому що ми з вами доволі детально розбирали це все на попередньому огляді Thinktool Lite першого. В принципі, вони між собою фактично по базовій діагностиці не відрізняються, тому якщо когось це цікавить більш детально, заходьте і дивіться огляд на цей сканер, посилання буде в описі. Ну, а взагалі, якщо ще поговорити про можливості цього сканера, то, звичайно, що він вміє оновлюватись. Це є так званий офлайн сканер, який може умовно працювати без інтернету, тобто йому інтернет потрібен тільки для авторизації, для оновлень і для деяких онлайн-опцій, наприклад, як онлайн-кодування, яке я вам тільки що показував. Базова діагностика без проблем відбувається без інтернету. Єдине, що вам треба перший раз один раз залогінитись, в принципі, розлогінюється він дуже рідко. Якщо говорити про оновлення, то в комплекті зі сканером йде вже традиційна ліцензія на два роки. Відповідно, два роки ви без питань оновлюєтесь. Потім, коли ліцензія закінчується, сканер продовжує працювати, тобто нічого не закривається, все те, що ви встигнули скачати, продовжує працювати. Єдине, що у вас перестануть працювати онлайн-опції. Оновлення, як бачите, відбувається дуже просто, тобто ви заходите у вкладку «Оновлення», має бути підключення до інтернет-мережі, робиться це стандартно, як на будь-якому Android-планшеті. Відповідно, у вас просто з сервера скачується оновлення для діагностичного модуля. Це все, як бачите, розділене по різним маркам та Сервісним функціям, які також виділені в окремі діагностичні модулі. І, в принципі, триває все доволі просто та юзерськи. Є можливість це робити по черзі, або ось тут, наприклад, натиснути Start All. При цьому він самий створить чергу і по черзі почне оновлювати усі модулі. Відповідно, це зручно, ви можете його лишити, наприклад, на ніч, і він на ранок буде повністю оновлений. Далі є вкладка «Файл», де зберігаються всі попередньо збережені звіти, скріншоти, звіти в форматі пі ді еф, записи параметрів в реальному часі і так далі. І так далі. Також є можливість, звичайно, що підключати в стандартному O B D два режимі. Тут можна написати у техпідтримку. Ну, насправді, як воно працює, конкретно вам ніхто там відповідати не буде, але у вас є можливість обрати якусь останню машину, з якою у вас були трабли, наприклад, Шкода. Тут ви вкажете, що саме було не так, вкажете якийсь опис та імейл і відправите це у службу підтримки. Відповідно, коли таких запитів набереться якась певна кількість, і Thinkcar зрозуміє, що то дійсно є не якась разова, а масова проблема, вони її пофіксять, після чого вам прилетить оновлення, відповідно, там це вже буде поремонтовано. Скільки це буде тривати, на жаль, не берусь казати, тому що іноді реагують швидко, іноді якісь проблеми фіксяться доволі таки довго. Ну, але менше з тим, на сьогоднішній день це максимум, що може Thinkcar запропонувати на український ринок. Repair Info – це окрема вкладка, де ви можете потрапити в браузер і, в принципі, класичним чином займатися інтернет-серфінгом, зайти на YouTube, подивитись відео і так далі. Також тут є бібліотека кодів несправностей, ну, мова йде про стандартні O B D-коди, в принципі, з ними вже давно немає проблем, але все одно це все тут записується. Coverage List, тут є можливість передивитись функціонал сканера, наприклад, якщо вам хтось дзвонить з якоюсь машинкою, просить зробити якусь процедуру, ви не знаєте, чи ваш сканер то зможе зробити, відповідно, ви заходите сюди, обираєте марку, модель, рік, систему і бачите, може цей сканер це робити чи не може, для того, аби ви, наприклад, дарма не ганяли клієнта до себе. Також тут є різні ярлички, наприклад, як на Highness Pro. Звичайно, що тут може бути ще автодата і інші бази даних, але суть в тому, що вони не будуть працювати, допоки ви окремо не купите підписку. Відповідно, можна користуватися цією базою з сканера, а можна зі звичайного комп'ютера, зі звичайного браузера, це вже кому як подобається. Також Lite два, власне, як і Lite один, підтримує віддалену діагностику, але при цьому можуть допомагати вам, але не можете допомагати ви. Робиться це дуже просто або за допомогою Remote Controller, або за допомогою TeamViewer. Я, в принципі, постійно користуюсь за допомогою TeamViewer. Тут відкривається кю ес, далі з'являється ваша ай ді-шка, ось вона. І цю ай ді-шку ви, наприклад, забиваєте на мобільному телефоні або на персональному комп'ютері, де є TeamViewer, і таким чином хтось може отримати доступ до вашого планшету І, відповідно, допомагати вам у діагностиці. Окей, друзі, давайте підведемо якісь підсумки. Отже, Lite два в порівнянні із попереднім Lite має новіший планшет, майже вдвічі збільшену пам'ять, новіший процесор та трошки більший дисплей, який, до речі, набагато краще виглядає порівняно із попереднім, але не знаю, камера вам того, мабуть, не передає. Також нагадаю, що є в V C I підтримка ще двох свіжих протоколів, таких як CAN I D та D U I P. Ну і, звичайно, що тут у нас більше сервісних функцій, тому що тут їх є тридцять чотири, тут їх є двадцять вісім. З іншого боку, він позбувся ось цієї модульної системи, і хоча модулі тут також підтримуються, але вже не на слот, ми вже про то говорили. І також Lite два є дорожчим за додатковий функціонал та апаратку новішого планшета. Менше з тим, обидва сканери, на мій погляд, є дуже хорошими та зручними і чудово би підійшли як для професійного, так і напівпрофесійного використання, тому що є маленькі, компактні, мобільні і закривають більшість, більшість всіх тих потреб, які стосуються саме діагностики, і навіть трошечки мають ширший функціонал в плані кодувань, що також додає їм цінності. Тому, якщо у вас стоїть вибір, який саме з цих двох сканерів купити, то я б, мабуть, сказав так: якщо у вас вже є Lite перший, то, мабуть, немає сенсу міняти його на Lite два, тому що все ж таки функціонал дуже подібний. Якщо ви ще не купили ні один, але дивитесь на сканер в такому ціновому сегменті і функціоналі, мабуть, вже варто брати другий Lite, тому що все ж таки свіжіший планшет. По-перше, а по-друге, є більш нові протоколи CAN F D та D U I P, які переважно використовуються в автомобілях з вісімнадцятого року. А нагадаю, автомобіль, випущений вісімнадцятого року, вже має шість років. Відповідно, такі автомобілі обслуговуються вже не тільки на дилерах, а можуть заїхати і до вас в неавторизоване ес те о. Ну ось, власне, і весь огляд. На цьому завершую. Всім, як завжди, хочу побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.